Доброго всім дня! Вітаю вас на моєму каналі Життя в селі і господарство. Довго не виходила я на зв'язок. Не було нічого такого цікавого, яке, що цікаво може бути зимою в господарстві, крім окотів. І так, весна, восьме березня, і моя овечка вирішила зробити мені подарунок, сюрприз, привітати мене святом весни, святом жінки і народити ягнят або ягня. Ось з хвилини на хвилину вона буде народжувати, тому я сиджу і чекаю, щоб допомогти ягнятам ем, обтерти їх після народження і звільнити їхні носові шляхи і дихальні шляхи від слизу. Тому чекаємо. Дівчинка моя лежить, вона вже встає з місця на місце, потягується, стоїть, штовхає їх, проштовхує. Вже більше години. Тому десь, десь має відбутися чудо народження тварини. До речі, вчора якраз я її постригла, вівцю. Як відчу... Як відчувала, що ну, в неї взагалі строк на дванадцяте березня. Але вчора я, таке в мене було побудження взяти ножниці, її постригти, і недаремно я це зробила. І вона так ще, до речі, покірно стояла. Я на землю не кладу, просто тварина стоїть, я її обстригаю. І вона так давалася, до речі, дуже слухняно, не тікала, наче вона розуміла і знала, що це потрібно. Тому ось така красива підстрижена овечка готується стати мамою втретє. Першого разу вона принесла одне ягня, другого разу вона принесла троє ягнят. Запліднював її гісарський баран. Ось, цього разу, не знаю, скільки вона буде мати. Ну, ягня те точно буде мати, а чи двоє, троє ні. Одне, двоє. Це вже був її запліднював романівський баран, ми купували. Того, до речі, баранчика ми зарізали, бо він почав битися. І навіть так дуже, то чоловік його зарізав, тому що більше з вівцями працюю я, так як це моє хобі. І щоб він мене не травмував чи дітей в майбутньому, то ми прийняли рішення його зарізати. То зарізали. На задньому плані гукає Сніжка, чує мене. Їй теж народжувати. Вони були покриті в один день. Овечка баранчиком, козочка цапком. Були вони покриті в один день, і строк плюс-мінус них мав бути в один день. Але коза вона буде ще ходити, хоч вона вже місяць як вим'я налила, таке воно в неї налите-налите.
То її, в принципі, я чекаю туди до дванадцятого числа ближче, окіт в кози. А вівця, я, я вчора її стригла, помітила оце, що в неї вим'я збільшилося, і плюс в неї було виділення такого білого кольору, якби незначні. Ось. Привіт! Ти теж чекаєш? Кого ж народить наша овечка? Чекаєш цього чуда, Сніжка? Вівця встає. Ось так вона неспокійна, вона шукає, підштовхує, по-перше, ягнят і шукає зручного собі положення. Ось так вона потягується, підтягується, прогибається. Це допомагає ягнятам зайняти, зайняти правильне положення і підштовхнути їх до пологових шляхів. Я зазвичай завжди стараюся приймати участь в народженні, в пологах тварини, тому що я, по-перше, хвилююся, по-друге, я допомагаю приймати ягнят, обтираю їх від слизу, ось, щоб все було добре. І в крайньому випадку завжди, хоч зазвичай романівська порода, вони без ускладнень народжують, але все одно хочу бути поряд, щоб в якійсь ситуації непередбачувані, не втратити тварину і допомогти їй. Як от в першої, в першому її окоті було, йшов один баранчик, він був лише один, але він був дуже здоровий. І без допомоги вівця б не, не народила. А чому я так, ну, дійшла до такого висновку? По-перше, вона корчилася в болях, і навіть коли я її під час потуги тягнула, то баран йшов дуже тяжко. Він йшов дуже тяжко. Я його не могла витягнути, при тому, що я його тягнула за дві лапки передніх, так, щоб не травмувати теж. Але вже коли ти бачиш, що твоя тварина корчиться, їй надзвичайно боляче, я... мені вже було байдуже, що там вона народить, не народить, аби врятувати саму вівцю. Але, слава Богу, народилося ягня, такий він був дуже здоровий. Він був здоровий, більше п'яти кілограм народився. Ось, дуже гарно він ріс швидко, як був один, на молоці мамському, то ось така була історія в нас. Також в мене було таке саме з козою первоокоткою, теж дуже важко йшли ягнята, вона дуже кричала, корчилася. То ось так, то я завжди стараюся бути на підхваті, щоб тварині допомогти. Мене чекало потрійне, потрійний подарунок. Дві овечки і ось баранчик.